Сто днів у кріслі мера Віталій Кличко звітував перед киянами за понад три місяці роботи. Каже, за цей час викликав на ринг К М Д А чиновників-корупціонерів та провів люстрацію серед голів районів. А ще повернув Києву незаконно відчужені землі і зруйнував скандальні забудови. Отакі от перемоги мера перед киянами. А от чи картали, чи хвалили містяни Кличка, розкаже Ксенія Веркалець.
У червні він склав присягу на вірність киянам. Сьогодні Віталій Кличко звітує перед містянами за сто днів роботи. Згадує, отримав у спадок від попередників дефіцит міського бюджету і апарат чиновників-корупціонерів. Не жаліється, а хвалиться, за кілька місяців Кличко і Ко у битві за місто перемогли.
Я впевнений, можу звітувати, що, якщо боксерською термінологією говорити, в першому раунді цих сто днів в нелегкому бою наша команда перемогла.
Долають корупцію, повертають місту розбазарені попередниками землі, зупиняють незаконні забудови, готують місто до війни і зими. Свою переможну команду Кличко підбирав ретельно. Нині у мера семеро заступників у Київраді, права рука адвокат Олексій Резніков. Він же секретар міськради. На виборах йшов четвертим у списку «Удару». У К М Д А перший зам Кличка – потужний київський забудовник Ігор Ніконов. Каже, сформувати нову команду було складно.
Немного, скажем, отчаянных людей, кто хотят, кто в бизнесе чего-то достигли, хотят идти сюда. Ну, честно, немногие. Те, кто не думают, скажем, там воровать, вот э, им сюда, они вообще не хотят. Вот есть люди, у которых есть политические амбиции, но таких тоже немного сегодня. Честно говоря, они могут их реализовать и в другом как бы месте. Потому что, честно скажу, вот работа с восьми до двенадцати каждый день, да, без выходных, без проходных, мало кого, собственно говоря, устроит.
Не кадри, а зима понад усе хвилює киян. Містяни потерпають через відсутність гарячої води і хапаються за голову. Чого чекати від міської влади в опалювальний сезон?
Ключевые проблемы, которые, для решения которых брошены все силы.
Горячая вода полбеды. У нас, в общем-то, холодные дома. Главное, чтобы мы не замерзли, наши люди.
Вопрос генерального плана, мы к нему обязательно вернемся.
Понимаете? С водой можно нагреть воду, а вот как квартиру нагреть?
В том состоянии, в котором находится генплан.
Вот вопрос.
Мер заспокоює, економія дає результати, окрім заощаджень, шукає альтернативу дефіцитному газу.
Отопительный сезон начнется в зависимости от погодных условий. Конец октября. Переноса сроков мы не планируем.
Побоюються кияни, що столиця може залишитись без господаря, коли Кличко піде у депутати.
Дивує його е, зараз підхід. Я розумію, що його особистість у списку партії «Блок Порошенка» буде людей залучати до голосування по цьому списку, але все-таки ми його обирали зовсім недавно <laughs> мером, за великі гроші. Хотілося, щоб він залишався мером.
Сам Кличко, який іде на вибори першим у списку блоку Петра Порошенка, киян не підведе. Принаймні напередодні клявся у цьому під куполом парламенту.
Взяв на себе відповідальність і ні в якому разі Киян я не підведу.
Та як піти, коли плани наполеонівські за сто днів підготував цілу стратегію на майбутнє? У планах Кличка запустити наземне метро, видати єдиний проїзний документ, відкрити єдине вікно для видачі усіх довідок та розробити новий генплан Києва. Робитиме усе задарма.
Вопрос заработной платы в сегодняшний день не стоит. Я даже не знаю, где заработная плата, по- э, получать заработную плату. Я искренне могу сказать, я не знаю, какая у меня заработная плата.
Утім, поки що киянам Кличко запам'ятався не обіцянками, а обмовками.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Та смішки смішками, а обраного мера слід поважати, упевнені кияни.
Зараз не той час, щоб на це звертати увагу. Людина володіє мовою так, як володіє. Але дії, які робляться цією людиною, вони набагато більше значать, ніж деякі помилки, які він говорить.
Ксенія Варкалець, Антон Деркач, ТВі.